Тільки так, будь обережним. Ой, та що ти зразу починаєш? Я туди й назад, нічого страшного не має статися. Тільки попробуй щось натворити. У нас двері, похоже, поламані. Та господи, що ти твориш? Як ти їдеш? Хто тобі права дав? Зараз я тобі покажу. Дзеркало! Будеш платити за ремонт. А ти змусь. Хе-хе. Боже, ну таке ненормальне. Що ти сказав? Що він збирається робити? Ай! Краще втікати, поки воно мене не наздогнало. Щось з машиною сталося. Ой, їду я додому, а потім якось вирішимо і купимо цей хліб. Слава Господу, що він їде. Я ще вернусь. Та господи, ну ж просила, щоб нічого не сталося. Ще думаю, куди цистерна пива в барі пропала? О, футбольний м'ячик. Е-е-е. Стій, який футбольний м'ячик? Підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, будь ласка.